Як знищити московський слід в українській історії, допоможе пояснити історик, старший науковий співробітник в Інституті історії України, учасник проєкту «Likбез. Історичний фронт» Геннадій Єфіменко. Він вже, до речі, в нашій студії.
Пане Геннадію, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Геннадію.
Добрий вечір, добрий вечір.
Раді вас бачити.
Добрий вечір.
Дякую, що компетентна людина сьогодні з нами цей вечір і допоможе розібратися з багатьма історичними справедливими питаннями.
І несправедливими теж.
І несправедливими теж. До речі, до несправедливого питання. Ви mm. разом з нами слухали думку українців, чому ж Росія переписує, а іноді й привласнює історію України. Ваша думка яка?
Переписувати історію взагалі це нормально для кожного народу, тому що часи змінюються, основні якісь думки змінюються, основні пріоритети змінюються. І ми, коли говоримо про історію, ми розповідаємо про минуле з, то, з тої точки зору, що нам сьогодні важливо. Тобто саме по собі переписування історії – це постійний процес з розвитком, з розвитком суспільства. А от те, що росіяни роблять, <laughs> і я як історик, який тісно спілкувався, в тому числі з російськими істориками, це помітив іще з дві тисячі третього року. Я наскільки був шокований, я не вірив, що таке може бути, але такі тези говорили, потім люди захищали дисертації, вони там були науковцями. Тобто росіяни просто намагаються, вони б зрозуміли десь якусь небезпеку, екзистенційну небезпеку від України, і в цьому їхньому такому публічному наративі, бо десь там іще зберігаються справжні науковці, або ті науковці, які все-таки якось спираються на джерела, але в публічному наративі Україна там, ну, зникла як така, і е, все те, що було раніше, хоч трішки якісь поступки на користь того, що все-таки Україна існує, і Україна там менша сестра, як в Радянському Союзі було, а, або навіть при утворенні Радянського Союзу рівноправні республіки, це все зникло, і тепер України як такої у їхньому історичному наративі немає. І тому, звичайно, вони шукають всі якісь згадки про Україну, вони намагаються їх або видалити, або якось знівелювати, пояснити, що там, ну, не було України.
Тож, можливо, ви зможете зараз назвати найбільш шкідливий історичний міф про Україну?
Якщо брати з боку Росії, то, звичайно, ну, ви його назвали. То, що України не було, не було ніколи, і що Україна – це як або вигадка, скажімо, там, московських діячів, або взагалі, ну, постала лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Оце отой шкідливий міф, який фактично втілили в ум, в, в уми росіян, і вони, власне кажучи, ідуть якраз воювати нерідко з тим, щоб Ну, відвоювати своє.
Угу.
Вони вважають то своїм, бо вважають, що України не було і немає. Це, власне кажучи, основний, з якого всі інші тим, тим чи іншим боком випливають.
Тобто це таке е, гниле коріння.
Ну, гнила основа, так, гнила основа, для, з, з якої стосовно України всі інші йдуть. Ну, ми ж знаємо там і про подарунки, там, і про е, їхні вигадки щодо того, що наче українці вигадують. Ви ж знаєте, можливо, ви неодноразово там стикались із тим, і сміються, що там укри викопали Чорне море.
Так.
Це взагалі-то міф самих росіян. Тобто росіяни придумали, що немовляв, це українці кажуть, і вони його поширюють, і, і звичайно, в такому, і потім самі сміються. От які, які дурні українці. Ну, розумієте? Тобто тут на багатьох фронтах іде, і іноді навіть, здається, під такими, ну, україн, українською мовою ці міфи якісь інші поширюються. Тобто тут, ну, треба скрізь, так би мовити, намагатися бути пильними і не допускати цих міфів.
Чому ми запитуємо? Тому що фактично повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну розпочалося із одного з найголовніших міфів, яким оперує президент Путін, що Україну придумав Ленін.
Ну,
От у мене, дивіться, є до вас запитання суто технічне. Як цей процес відбувається? Як людина сидить і придумує країну?
<laughs> тут, знаєте, після цього ж пішли, ми спочатку жартували, бо Україну придумав Ленін, це він ще ж раніше говорив, особливо в цій його так званій липневій дві тисячі двадцять першого року історичній статті, там про це все говорилось. Ми просто сиділи, жартували, і меми там різні вигадували. Ну, ну тут не вірили, що людина оце на повному серйозі таке е, говорить і, і таке інше. Ну, певна, знаєте, що може його спонукало, якщо, як, якщо він чи його там радники, люди, якщо вони вірять це справді, люди невеликого інтелектуального, так би мовити, багажу, вони сприйняли те, що Ленін рахувався з реаліями, вони сприйняли, наче як він щось вигадав. Тобто на час жовтневої революції перед тим дуже багато російських партій були такого шовіністичного спрямування, ну, подібно до путінського. І вони не визнавали, знову-таки, за українцями права для, для існування. Ленін, він був людина, яка враховувала суспільний, так би мовити, дискурс, і він уважно дивився, і він бачив, що, ну, як, він врахував існування українців і врахував певною мірою десь навіть із користю для себе, щоб захопити владу. Він не збирався їм незалежність давати, не збирався розвивати їх. І були такі моменти у дев'ятнадцятому році, на початку дев'ятнадцятого, коли більшовики захопили владу і подумали, що вже національне питання жити, вони хотіли про нього забути. Але, але потім він вмів вчитися на своїх помилках і, ну, визнавав там українців, йому Це все одно, що визнати, що Дніпро впадає в Чорне море, що сонце сходить на сході. Тобто це об'єктивні реалії, які просто людина розумна мала визнавати. Але ж у нас же до цього часу існують люди, які вважають, що земля пласка.
Так.
То, то, то що
Є.
Переважно в Російській Федерації вони живуть.
говорити, то, то, що говорити, <laughs> то що говорити щодо існування українців? Ленін тоді вже просто був трошки, трішки розумніший, ніж більшість тих російських шовіністів, які, ну, російських партій, які, особливо владних партій біля царату, які не визнавали права України.
Якщо ми з вами, ну, усвідомлюємо, що це вже став таким собі історичним мемом, то е, історія виникнення такої нації, як росіяни, вона е, заплутана, вона темна. От, і ну, дехто каже, що вона з'явилася, е, ну, фактично її придумав е, Єльцин, коли не знав, як назвати людей, які проживають.
Коли, коли говоримо російський народ, то так. Розумієте, ми в дев'ятнадцятому столітті не існувало, от коли росіяни кажуть сучасні, що не існувало українців, взагалі не існувало, ну, в такому понятті, як сьогодні, нації і народності. Вони були піддані, піддані імперії, не було якихось національних регіонів, були інородці так звані, ну, які зовсім е, інших вір, насамперед по вірі. І були, от вирішили, що весь, все, так би мовити, плем'я русське, це ж були не росіяни. Це були е, малороси, велико, як вони тоді називали, малороси, великороси і білороси. Тобто термін «русський» він не означав етнічних росіян. І, і не, не означав такий, закріпилося це лише в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. До того ще були суперечки. А от е, якщо українці, е, ну, по імперському малороси, взяли собі назву українці, щоб якраз, ну, відрізнятися, щоб не було цього поняття, то тривалий час навіть в українській, навіть в радянській українській пресі, не, не кажучи, все, існувало дві назви щодо росіян: або великороси, або московити.
Відрізнятися.
Ну, тобто Московщина, навіть в комуністичних газетах двадцятого року, там, брати наші Московщини, Дем'ян Бідний, він, мабуть, писав українською мовою, а може то перекладав, але вірші, і вірші там з приводу вигнання Денікіна, якби не совітські москалі. Ну, розумієте? Тобто це були прийняті такі назви, і остаточно термін, власне кажучи, русський російською мовою, він затвердився під час обговорення результатів, переп... не результатів, а перед початком перепису тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. От після того вже остаточно великороси і русські в російській мові, а потім в українській там через певні перетурбації стали, ну, тотожними. Бо в українській мові іноді росіянами називали якраз Ну, знаєте, термінологічна плутанина була. Росіянами називали саме великоросів до двадцять шостого року, а коли це рішення було ухвалено, то певний час в українській пресі, українською мовою росіян сучасних називали руськими. Бо, мовляв, росіяни то ж великороси, а тут же вернули цю назву спільну для них. Але потім в українській мові залишилось росіяни, і для етнічних, і для, потім вже для громадян Росії. А в Росії русські. Єльцин спробував по назві держави дати назву нації, громадянської нації, як він думав, що, можливо, вона буде росіяни, але росіяни вони не прижилися. І зараз, якщо ви бачите ці всі гасла, піс, ну, як оці, я русський, я русський, хоч він якут, хоч він бурят, хоч ще, я русський. Тобто вже не кажуть вони я росіянин, вони кажуть я русський.
Закінчуючи ага. тему радянських часів, mm. маю таке питання до вас, пане Геннадію. От в ті роки, яка подія або історична постать вплинула на те, що Україна здобула незалежність?
Ви маєте на увазі кінець вісімдесятих років.
Так, так, так. Так.
Кінець вісімдесятих років, там, бачите, перша, перша ініціатива навіть не з України від, виходила, саме цієї демократизації, перебудови, яка і дала поштовх новим знанням і, зрештою, призвела до цього. Там якраз багато, звичайно, української, ну, визвольної боротьби, і в тому числі і той організований рух, і все, але це все стало можливим після того, як, власне кажучи, почалась перебудова. І я дуже часто згадую про постать Олександра Яковлєва, який, попри те, що він там був, власне кажучи, в політбюро, він, він якраз, ну, був ідеологічним, ідеологічно перед Горбачовим обґрунтував, ну, взагалі ідеологом цієї перебудови, яка згодом і призвела до усвідомлення українців у себе, ну, потреби незалежності. Бо на перших порах більш активною в цих процесах була сама Росія. Ми ж знаємо, що навіть декларацію про державний суверенітет із нас перша прийняла Росія, потім Україна ухвалила цю декларацію про державний суверенітет. Так що тут саме, власне кажучи, української такої постаті, яка б оце визначила, тоді не було. Я, я такої, ну, одної постаті української не можу назвати.
Е, що стосується радянської спадщини, важко переоцінити вплив Радянського Союзу на, на так би мовити, на зупинку розвитку українців, на зупинку розвитку українського суспільства, тому що вони дуже сильно призупинили нас, і Україна як держава, як держава і частина цивілізованого світу дуже сильно відстає в деяких питаннях, питаннях демократії і технологічного процесу відставала, зараз уже ні. От. Але разом з тим, через радянський проміжок часу, ці сімдесят років, нам доводиться надолужувати втрачене дуже швидко. Цей процес ми проходимо, от, і разом з тим ми проводимо таку собі декомунізацію. Час від часу ми змінюємо назви е, населених пунктів, змінюємо назви вулиць, площ, районів, міст, змінюємо все. І тут нам цікаво розібратися і зрозуміти, е, чому, наприклад, не можна повернути всі історичні назви. Навіщо придумувати якусь іншу назву? В чому проблема із цим?
Ну, бачите, ви коли почали говорити про радянську спадщину, вона була теж неоднозначна, особливо на перших роках, коли, власне кажучи, для того, щоб перемогти Україну, перемогти У Ен Ер, завоювати симпатії українського народу, було проголошено і українізацію, і розвиток української культури. І ми знаємо, що в двадцятих роках оте все національне відродження, яке потім розстріляли, це ж воно ж було під сприянням, власне кажучи, радянської влади. І головне, не лише, не лише не скільки, звичайно, центру, а скільки місцевих українських діячів, які потім так само із тими ж діячами російсь-, ну, національного відродження культурного розстріляли у тридцятих роках. Тобто тут було два процеси. І тоді здавалося, що от ми навпаки ведемо вперед і набагато випереджали, наприклад, ту ж Захід, Західну Україну, де було придушення національного культурного життя. А потім, от знаєте, те, що, як так кажуть, приручили, зростили, а потім його вирубили, це більше зло, ніж взагалі не дати розвиватися.
Ну, фактично, це ж була цілеспрямована, цілеспрямований процес.
Так, але, да, але я, путь, мабуть, так, тому що з самого початку в партійній програмі йшлось про те, що майбутнє – це злиття націй. І згодом під злиттям націй стало якраз матися на увазі асиміляція українців до росіян, це вже в тридцяті роки. А спочатку там були свої певні ігри, і багато українців вірили, що злиття націй – це буде не приєднання до російської, як старшого брата, чи, чи взагалі, а це буде, ну, органічний процес, коли все тільки в світовому масштабі, який можливий. Так прямо просто говорили, що злиття націй можливо лише в світовому масштабі.
Такий ідеальний комунізм.
Ну, да, але ж, бачите, ото колись, а зараз ми розвиваємо українську культуру. Навіть, навіть на Далекому Сході були українські райони, українські школи, українські газети, не кажучи там вже про Центральне Чорнозем'я, Кубань, Казахстан. Тобто скрізь це здавалося, що, ну, вірили багато хто, і, але потім їх... Але ми зараз говоримо, чому не можна все повернути. Тому що якраз до сімнадцятого року і до цього короткого радянського періоду відродження, е- який там, ну, до тридцять, навіть десь до тридцять другого року можна його рахувати в певних аспектах, тобто коли вже остаточно почали знищувати питомо українське. Так от, до, до того забороняли ж теж ж все українське. Ну, тобто, як, на рівні етнографічному, місцевим щось дозволяли, а, але тих діячів українців, які могли, ну, спонукати до розвитку українського народу, які могли якось допомагати, їх не, не втілювали, а давали назви часто, давали, давали, будували там пам'ятники, все інше якраз діячам Російської імперії, тобто тим якраз, хто фактично заперечував все українське. І, відповідно, повертатися до всіх колишніх назв саме через це неможливо. Але разом з цим, ще коли ухвалювали закони про декомунізацію, то важливо, як на мене, упустили, але тоді це неможливо, мабуть, було врахувати, що головне навіть не декомунізація, а деколонізація. Власне кажучи, зараз це робиться. Але в той короткий період було дуже багато людей, навіть певним чином радянських діячів, які сприяли деколонізації тоді, реальній деколонізації, бо поштовх був сильний і він десь інерція його зберіглась, бо у вигляді існування радянської України зберіглась до кінця існування Радянського Союзу, бо навіть до дев'яносто першого року не ставилося питання про ліквідацію України. Більшовики, комуністи не ставили в Радянському Союзі питання про ліквідацію, про злиття націй всередині Радянського Союзу йшло, але ця форма національна, вона залишалася. І, пев, і певними хвилями там період Шелеста ще якось поверталась навіть до таких якихось українофільських традицій. Але от я вважаю, що треба було б ще б якось врахувати тих діячів, які на цьому початковому етапі сприяли потужному сплеску української мови і культури, і яких через їхню належність до тієї ж, ну не знаю, до тієї ж партії, до, можливо, навіть до Ц К, наприклад, Михайло Полоз, Олександр Шумський, це колишні боротьбисти, яких через це, через декомунізацію раніше їм не давали, назв їхніх вулицям не давали, фактично через те, що вони, вони ні, що їх репресували, що вони були із вихідці із дрібнобуржуазних українських партій, так би мовити, ну, вони з, із боротьбисти, есери були перед тим.
Угу. Вони були партійці. Ага.
А після того через те, що вони комуністи, розумієте? А тим не менш, якби не, не Елан Блакитний, якби не Шумський, якби не Гринько, якби не Полоз, якби не ця потуга, яка прийшла, власне кажучи, яка з одного боку дозволила більшовикам завоювати Україну, але з іншого боку сприяла е, сплеску національної культури, національної освіти. Е, якби не цих, то я не знаю, що б було, якби одразу владу захопили хтось такий, як денікінці, розумієте? Тобто, ну, не, не знаю, тобто треба якось, на мій погляд, враховувати ті, тих, які сприяли деколонізації у двадцяті роки.
От і тут у нас постає дуже е, логічне запитання. Сьогодні е, ми відхрещуємося від цього, так би мовити, від цього радянського комуністичного, але там є постаті, які дуже сильно сприяли, які були, е, які були, хтось був засуджений, хтось був відправлений, хтось був розстріляний. А сьогодні ми призначаємо е, Називаємо іменами е, сучасників, героїв України, російсько-української війни, сучасних героїв, е, чиїмось ім'ям ми називаємо вулицю, провулок, а чиїмось ім'ям не називаємо. Хоча е, нам треба, нам треба зрозуміти, як відбирається історична постать або та чи інша людина для того, щоб назвати на її ім'я вулицю, провулок, площу або будь-що інше, де е, нам треба е, знайти оцю золоту середину, до якої ми кажемо, що отут ще ви достойні, або тут ми ще будемо називати, а от за цю риску ви перекрокували і все, на вашу честь нічого не назвемо.
Бачите, тут складно так абсолютно скрізь визначити, бо тут же ж не лише внесок тієї чи, чи позиція тієї чи іншої людини, а ще часом буває і місце народження, місце навчання, розумієте? Mm-hmm. Тобто, якщо хтось прославився і його постать, наприклад, для там, селища міського типу буде це значимо, то треба називати. А, а можливо, в контексті київському там, чи українському, то є набагато потужніші постаті, чи які ближче прив'язані до київської історії. Тобто тут багато моментів, але цим займається якраз спеціальна комісія, я до неї не залучений, і ми про це...
Так, просто хочеться, щоб була не тільки історична справедливість, а й певна логіка в, в перейменуванні.
Ну, знаєте, певна, певна логіка є, бо там люди сидять, які, ну, які в темі, які знають, засідають і беруть участь в комісії. Іноді я з чимось не погоджуюся, але загалом я бачу, що того, чого я, наприклад, більше там побоювався, коли починався процес перейменування в цьому ж Києві, ну, найбільших моїх побоювань ніякі не справдились. Тобто, на мій погляд, більш-менш, ну, звичайно, можна мати і питання, але якщо є питання, його треба теж виносити, обґрунтовувати і, і пояснювати.
Ще одне коротеньке питання по цій темі. Дуже багато і дуже часто питають в українців застосунку «Дія» стосовно перейменувань. І вони там голосують за перейменування або не перейменування району, станції, вулиці і будь-що інше. Як ви до цього ставитесь?
Ну, бачите, оце ж я якраз на, на основі цього вам і, і, і питав, тому що частину тих голосувань, де перемогли певні ідеї, я побоювався, що воно так і буде.
Угу.
А воно, тобто це треба брати до уваги, тому що це, ну, так би мовити, настрої суспільства. Але настрої суспільства значною мірою ще формуються ступенем інформування про того діяча чи іншого, про опонента його.
Так.
Тобто це доволі таки маніпулятивно. І тому
Ну і настрої суспільства дуже ситуативні, вони часто змінюються.
І, і вони дуже, так, дуже-дуже ситуативні, щось узнають про когось, і вже той настрій зміниться і буде протилежний. Тому, власне кажучи, добре, що остаточні назви затверджує комісія.
в якій, ну, в якій є фахівці і які обґрунтовують цю справу.
Пане Геннадію, теж до вас два коротких запитання. Ви сказали, що роки тому був запущений процес українізації, він триває досі. А на якому він етапі зараз?
Я сказав зараз вам про історичну українізацію. Тобто ми ж говоримо, якщо про українізацію, власне кажучи, уже сучасного періоду незалежності, то тут можна багато чого, ну, такі теж хвилі, розумієте?
Так. Так, період
Коли ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було ухвалено закон про мову, тоді були дуже швидкі, ну, дуже реальні шанси це швидко все зробити, бо люди звикли тоді ще підкорятися владі, і фактично я навчався в Луганщині, там я бачив готовність до українізації, розумієте?
Угу.
Ну, на рівні викладачів, на рівні студентів, тобто у них такі вже хвилі були, і навіть там в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих там повертали все викладання українською, тобто були хвилі. Вони були готові, але влада це не використала, багато в чому через економічну кризу, через політичну кризу. І ми знаємо, що коли оце перший, другий тур, другі вибори президента, коли в перший раз Кучму обирали, от тоді ця тема з'явилася, і, і от поступово, поступово ті були які органічна українізація, українізація, ну тобто не українізація, це краще говорити дерусифікація, розумієте?
Угу.
Тому що українізація – це якесь там насильство, скажімо так.
дерусифікація.
А це дерусифікація, це повернення, ну, власне кажучи, до, до природного коріння, до природного стану речей. Так от воно було призупинено. І на, на словах проголошувалось, там державність українською, таке все, але насправді цього не було.
Угу.
Ми бачимо, що це все, ну, перша хвиля, певна, невеличка, знову повернення за часів Ющенка, а потім уже реально, реально, реально це взагалі закон про мову. Ну, перед тим кіно, кінопрокат українською, звичайно, тобто шлях був початий раніше, але от те, що реально вже в законі, це закон дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Дякуємо вам величезно за цю цікаву, конкретну і фахову розмову. З нами був Геннадій Єфіменко, історик. Будемо раді вас бачити ще в нашому ефірі. Багато питань не обговорили і обов'язково обговоримо після.